Обов'язково дивіться це відео сьогодні до кінця. Господь вилікує від усіх хвороб, дарує здоров'я і виконає всі ваші прохання на благо. Господи, всемогутній Творче неба і землі, Царю невидимий і безмежний, до Тебе припадаємо з глибини серця нашого з любов'ю та смиренням, щоб прославити святе ім'я Твоє і благально вознести молитви за спасіння наше. Ти світло невгасиме, що осяває кожну душу, ти джерело благодаті, яке подає спраглим живу воду откровення. Благаємо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти нас від усякого гріха, просвіти розум наш і втихомир сум'яття в наших серцях. Господи, Твоїй милості народжується сила любові і прощення, Ти, що послав єдинородного Сину Твого Господа нашого Ісуса Христа на хресну жертву, заради грішного світу зійшли нам дар смирення, щоб ми вміли прощати одне одному, як Ти прощаєш нам, наповни душі наші співчуттям, аби ніколи не піднеслися гординою над ближніми і не знехтували їхнім болем. Зміцни віру нашу, щоб у сумнівах і спокусах ми невпинно зверталися до Тебе і знаходили в Тобі опору та розраду. Отче Небесний, воістину незбагнена мудрість Твоя, даруй нам розуміння Твого закону, їх благодаті, щоб у наших ділах завжди сяяла Твоя правда. Відверни нас від омани і брехні, щоб не затьмарилася душа наша темрявою гріха, зміцни нас на шляху праведності, щоб кожен крок і кожен подих наш були звернені до слави Твоєї. Зроби серця наші податливими для Твого слова, щоб у покорі ми зростали в чеснотах і можні несли свій життєвий хрест. Господи, Ти лікар душі тіл, Ти втамовуєш біль і зціляєш рани. Зглянься на немочі наші і даруй зцілення всім, хто хворіє тілесно або духовно, дай їм силу перемогти недуги скорботи, а нам усім стійкість у випробуваннях, навчи нас бути вдячними навіть у труднощах, щоб у кожній життєвій події ми бачили Твою спасительну волю і довіряли Тобі. О всеблагий, Ти наставляєш нас через Святого Духа, аби ми пізнавали істину і перебували в Твоїй любові. Зійшли Святого Духа в серця наші, щоб кожне слово, кожна думка і кожен учинок наш були сповнені миром і добротою. Даруй нам єдність Духу, щоб у молитві, пості та братолюбстві ми зростали, мов одна духовна родина. Збережи наші сім'ї в згоді й повазі, щоб у домівках наших завжди панували спокій, щира турбота одне про одного. Згадай, Господи, і тих, хто розгублений у своїх скорботах, хто втратив надію або палає гнівом і розчаруванням, зішли їм промінь Твого милосердя, розвій морок зневіри та приведи їх на шлях покаяння і навернення. Нехай дух покори і уповання на Тебе відродить їхні серця, щоб вони знайшли справжню радість у Твоєму царстві. Споглянь також милосердний на всі народи землі, даруй миру часи розбрату, примири ворогуючих і сповни розуми правителів мудрістю і любов'ю до своїх народів. Збережи святу церкву Твою в єдності, постави її пастирів на сторожі, щоб вони вірно провадили довірену їм паству до вічного спасіння, невпинно проповідуючи слово Твоє, живучи за євангельськими заповідями.
Господи, просимо Тебе, зміцни наші слабкі сили, щоб ми гідно готувалися до зустрічі з Тобою. Навчи нас відкидати марні помисли, звільнятися від порожніх прагнень і наповнюватися чистими пориваннями до добра. Нехай молитва наша буде щирою і безустанною, нехай палке бажання спасіння провадить нас дорогою чеснот, є покаяння, з довірою віряємо Тобі наші душі тіла, бо Ти джерело всякого блага і промислу. Даруй нам недостойним благодать Твою, що, пам'ятаючи про милосердя Твоє, ми невпинно славили Тебе добрими ділами, стаючи живим свідченням Твоєї всемогутності і любові. Хай непохитною буде віра наша, бо Ти не залишаєш дітей Твоїх у темряві, але виводиш їх на світло Воскресіння. Славимо Тебе, Господи, разом із ангелами святими, випрошуючи в Тебе відпущення гріхів і життя вічне, веди нас шляхом спасіння, омивай нас чистою водою покаяння і прийми до небесних осель Твоїх, коли настане час переходу нашого, Тобі ж віддаємо всю славу, честь і поклоніння з передвічним Твоїм Отцем і з пресвятим Благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що в невимовному Твоєму милосерді зійшов на землю задля спасіння нашого, смиренно благаю Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Просвіти мій розум і серце благодаттю Святого Духа, щоб я міг із вірою та любов'ю прославити Твоє святе ім'я та розуміти глибину Твого вчення, зміцни мене в істині, зміни й очисти від усякого гріха, щоб, оспівуючи Тебе, осягнути спасіння і життя вічне, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обраний Спасителю світу і подателю життя, Ти зійшов із небес, щоб людство уярмане гріхом і смертю вивести до Царства Небесного, зворушені безмірністю Твоєї любові припадаємо, з поклоном і взиваємо. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Ангели, архангели в благовінні споглядали тайну Твого втілення, коли Ти, безмежний Бог, прийняв образ слуги. Ти, хто створив небо і землю, не погордував убогими яслами, явив себе у нашій немочі, тому з трепетом оспівуємо Тебе. Ісусе, що прийняв тіло від Пресвятої Діви та явив себе світові, освяти нас своїм пришестям, Ісусе, що любов'ю своєю зруйнував перешкоду між Богом і людьми, зціли наші душі, Ісусе, що у смиренні народився, від Марії навчи нас духа смирення, Ісусе, що прийшов благословити весь людський рід, осіни нас благодаттю, Ісусе, що явився в образі немовляти, віднови серця наші чистотою дитинства, Ісусе, джерело життя вічного, омий нас потоками своєї любові.
Ісусе, світло незгасиме, осяй темряву гріха в нас. Ісусе, Слово предвічне, відкрий уста наші на славу імені Твого. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Побачивши на сході зорю Твої мудреці зі сходу прийшли вклонитися Тобі, як цареві Всесвіту, приносячи золото, ладан і миро, свідчачи про Твою велич та смирене царство, і ми наслідуємо їхню ревність, кладучи до ніг Твоїх любов і віру, взиваючи Алілуя. Ще від прадавніх часів пророки Старого Завіту проголошували про Твоє народження і жертву, якою Ти викупиш світ від гріхів. Ми ж, знаючи про звершене спасіння, вдячно сповідуємо. Ісусе, обіцяний Месія, Ти виконав усі пророцтва Ісуса, що явив нам повноту Божої правди, утверди нас у святій вірі. Ісусе, що показав любов Отця до занепалого світу, наповни серця наші любов'ю своєю. Ісусе, що став жертвою за гріхи всього роду людського, очисти нас від усякого беззаконня. Ісусе, що зібрав усі народи в єдину святу церкву, веди нас дорогою істини. Ісусе, що вивів рабів гріха на свободу синів Божих, відчини нам двері свої благодаті. Ісусе, що прийшов у повноті часів, навчи нас мудро використовувати час для спасіння. Ісусе, що віддав себе в руки людські заради нашого викуплення, прийми наші серця у свої пречисті руки. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі! Силою своєї божественності Ти перетворював воду на вино, лікував хворих і воскрешав померлих, провіщаючи людям царство, де не буде ні печалі, ні плачу, побачивши чудеса Твої народ, захоплено голосив: Алілуя! Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Сказав ти життя подателю до тих, хто прагнув правди, і нині обтяжені гріхами шукаємо в тобі порятунку та сили благаючи. Ісусе, що змилувався над грішниками, не погордуй нашим каяттям. Ісусе, що осудив гординю фарисеїв, наверни нас на шлях покаяння. Ісусе, що простягнув руку Петрові тещі, зціли наші недуги душевні, тілесні. Ісусе, що провістив самарянці живу воду, напій нас благодаттю життя вічного. Ісусе, що виявив милість жінці хананеянці, навчи нас непохитної довіри до Тебе. Ісусе, що вносиш світло в темряву людських сердець, розвій сумніви і зневіру нашу. Ісусе, що відкрив слух і зір сліпим, визволи нас від духовної сліпоти. Ісусе, що навіть біси визнали силу Твою, укріпи нас у боротьбі проти зла. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Бурю випробувань та сумнівів часто зустрічаємо на шляху своєму, але Ти, Господи, мовив до учнів, це я, не бійтеся, і втихомирив розбурхані хвилі, заспокой і бентежні хвилі нашої душі, щоб ми від усього серця взивали Алілуя, чуючи Твоє слово, Господи. Дехто захоплювався Твоїми чудесами, а інші, перебуваючи в зачерствілості, відкидали спасене вчення.
Ми ж прагнемо жити в Твоїй істині, зміцнюючи нашу надію на Тебе, тому взиваємо, Ісусе, що кликав нас іти за Тобою, допоможи відкинути все гріховне. Ісусе, що вклав слова життя в уста апостолів, наповни наші уста премудрістю. Ісусе, що похвалив віру римського сотника, вчини нас стійкими у вірі. Ісусе, що простив грішницю зворушену любов'ю, навчи нас істинної любові покаяння. Ісусе, що перевершиш усяке людське осягнення, наповни наш розум небесним світлом. Ісусе, що покликав митаря Закхея, укажи нам шлях до спасіння. Ісусе, що назвав себе дверима для овець, веди нас у небесні оселі. Ісусе, що зробив нас співспадкоємцями царства, допоможи не втратити цього дорогоцінного дару. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Як добрий пастир, ти шукаєш кожну заблукалу вівцю, щоб повернути її до стада благодаті. Прийми нас, що заблукали у світі, веди на пасовиська спасіння, аби ми радісно промовляли. Алілуя! Побачивши на горі преображення Твою славу, троє учнів вигукнули: добре нам тут бути, бо слава Твого Божества перевищує всі земні радощі. Тож і ми, прагнучи доторкнутися до сяйва Твого, смирено просимо. Ісусе, що преобразився перед очима Петра, Якова і Івана, просвіти наше життя світлом своєї слави. Ісусе, що розмовляв із Мойсеєм та Іллею, відкрий нам глибину своїх откровень. Ісусе, що об'явив красу небесного світла, віднови нашу внутрішню людину. Ісусе, що явив славу Божества перед учнями, допоможи нам свідчити про Тебе у світі. Ісусе, що вказав на тайну Пресвятої Тройці, укріпи нас у православній вірі. Ісусе, що готував учнів до страждань на Голгофі, зміцни нас у нашому Хресті щоденному. Ісусе, що провістив майбутню радість Воскресіння, вкоренив нас незламну надію. Ісусе, що показав істину свого Божества, утверди нас у дерзновенні вірі і любові. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Проповідуючи Євангеліє, Ти блаженними називав убогих духом, плачучих, лагідних і тих, хто прагне правди, обіцяючи їм небесну нагороду. Ми ж у смиренні прагнучи виконувати Твої заповіді, промовляємо: Алілуя! Заря Твоєї любові осяяла всіх, щоб кожен, хто з вірою прийде до Тебе, не загинув, а мав життя вічне. Тож ми з покірливим серцем благаємо. Ісусе, що відкрив нам таємницю царства в нагірній проповіді, учини нас виконавцями Твого Слова. Ісусе, що заповів прощати навіть ворогам, наповни душі наші миром і терпеливістю. Ісусе, що обіцяв Духа Святого тим, хто просить, запалив нас вогонь своєї благодаті. Ісусе, що вказав на вузький тернистий шлях спасіння, збережи нас від блуду, широкого шляху гріха.
Ісусе, що навчив нас стукати, щоби двері відчинилися, допоможи нам завжди шукати волі Отця. Ісусе, що дарував нам молитву Отче наш, нехай вона стане джерелом життя, духа нашого. Ісусе, що дав заповідь любові як найвищу, навчи нас любити Тебе і ближніх усім серцем. Ісусе, що назвав учнів світлом для світу, вчини, щоб діла наші прославляли Небесного Отця. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від Пречистої Діви, слава Тобі. Ти бажаєш, щоб між учнями Твоїми панувала братня любов та єдність, бо сказав: по любові вашій пізнають, що ви мої учні. Даруй нам таку любов, щоб ми були достойними імені християн, взиваючи Алілуя, нову заповідь дав ти, Спасе, щоб ми любили один одного, як ти полюбив нас. Цим ти відкрив єднання з собою, заповів, щоб ніхто не залишався відкиненим від твого тіла, тож, прагнучи любові одні до одних, звертаємось. Ісусе, що молився за єдність своїх учнів, даруй нам дух однодумності. Ісусе, що обмив ноги апостолам, явивши приклад смирення, переміни наше самолюбство. Ісусе, що прийняв відкинутих і зневажених, допоможи нам бачити в кожній людині Твій святий образ. Ісусе, що простив і підняв Марію Магдалину, зміцни нас у правдивому покаянні. Ісусе, що простив зрадливе зречення Петра, прости нас, коли ми впадаємо у гріх. Ісусе, що з'явився воскреслим учням, об'яви себе в нашому щоденному житті. Ісусе, що дав заповідь любити одне одного, вчини нас знаряддям Твого миру між людьми. Ісусе, що приймаєш кожного, хто стукає в двері милосердя, відкрий наші серця для потребуючих. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від Пречистої Діви, слава Тобі. Дивне чудо благодаті явлене в таїнстві тіла і крові Твоєї, коли у видимих святинях подаєш нам себе хліб життя вічного, адже сказав ти, хто їсть мою плоть і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Сповнені трепету і подяки взиваємо Алілуя. Візьміть, споживайте це тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту. Так установив ти таїнство Євхаристії на Тайній вечері, даючи нам запоруку єднання з тобою, тому молимося. Ісусе, що встановив тайну причастя, зміцни нашу віру у Твою справжню присутність у святій Євхаристії. Ісусе, що через причастя тіла свого освячуєш нас, очисти й онови душі наші. Ісусе, що дарував учням мир і єдність за вечерею, об'єднай нас у Дусі Святому. Ісусе, що приймаєш кожне розкаяне серце, не відкинь нас від святої трапези. Ісусе, що сам став хлібом небесним, живив нас благодаттю своєю. Ісусе, що дав істину поживи і пиття для душ, насити нас жагою вічного життя. Ісусе, що підносиш нас до Отця в причасті, нехай любов Твоя горне наші серця. Ісусе, що створив церкву, як ковчег спасіння, допоможи нам невідлучно перебувати в ній. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від Пречистої Діви, слава Тобі.
Уся повнота Божества перебуває в Тобі тілесно, і Ти смиренно прийняв на себе страждання і хресну смерть, щоб звільнити нас від рабства гріха, стоячи біля Твого хреста, споглядаємо любов, що перевищує наше розуміння, і з розчуленими серцями взиваємо Алілуя. На Голгофі повністю виявилася Твоя жертвена любов, коли Ти віддав себе за гріхи світу у терпіннях своїх. Ти здолав владу зла, щоб ніхто з нас не залишився поза спасительною силою Христа. Тому просимо Ісуса, що мовчав перед судом Пилата, навчи нас терпеливо зносити несправедливість. Ісуса, що дозволив себе бичувати і увінчати терням, допоможи, щоби і наші страждання обернулися на благо. Ісусе, що ніс хрест на Голгофу, допоможи нам мужньо нести свій життєвий хрест. Ісусе, що простив розбійнику на хресті, прости нас, коли каємося від щирого серця. Ісусе, що в годину найтяжчих мук доручив матір свою улюбленому учневі, навчи нас турбуватися про ближніх. Ісусе, що помер і зійшов у ад, аби визволити полонених, звільни нас від усілякого кайдану гріха. Ісусе, що кров'ю свою святив землю, нехай Твоя чесна кров обмиє провини наші. Ісусе, що добровільно приніс себе в жертву, сподоби нас жити на славу Твого імені. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Радій небо і земле, бо Син Божий воскрес із мертвих, смертю смерть подолавши, учні Твої, побачивши порожній гроб, сповнилися священного трепету і почали свідчити: воістину воскрес Господь, тож і ми, оспівуючи перемогу життя над смертю, співаємо Алілуя. Жінки-мироносиці стали першими вісниками Твого Воскресіння, а потім і апостоли сповістили всьому світові радісну новину, і нині церква торжествує пасхальну радість, проголошуючи перемогу життя. Ісусе, що воскрес, подолавши пекельні ворота, визволи нас від страху смерті. Ісусе, що осінив радістю жінок-мироносиць, просвіти серця наші надію Воскресіння. Ісусе, що прийшов до учнів крізь зачинені двері, війди у закам'янілі двері душ наших. Ісусе, що дозволив апостолу Томі доторкнутися твоїх ран, зміцни нашу віру. Ісусе, що на березі озера готував трапезу для учнів, живий у справах наших буденних. Ісусе, що подарував воскресіння цілому світові, вчини наше життя свідченням Твоєї перемоги. Ісусе, що зруйнував печать гробниці, запечатай наші серця благодаттю спасіння. Ісусе, що воскресінням Своїм оновив усе творіння, віднови нас для життя вічного. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Вознісшись на небо, Ти не покинув нас, Спасе, але перебуваєш із нами повсякчас, через благодать Духа Святого, зіславши Його на апостолів у день П'ятидесятниці. У силі того ж Духа Свята Церква свідчить Твоє ім'я, взиваючи Алілуя, у вогнених язиках зійшов Дух Утішитель на учнів, наповнивши їх мужністю і мудрістю.
І вони рушили проповідувати благовістя по всій землі. Тож і ми з надією просимо від того ж Духа натхнення й сили. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, не переставай заступатися за нас. Ісусе, що зіслав нам Духа Утішителя, онови наше духовне життя. Ісусе, що дав апостолам владу прощати гріхи, навчи нас сили покаяння. Ісусе, що створив церкву як тіло своє, допоможи нам зростати в єдності і любові. Ісусе, що перетворив боязких рибалок на невтомних проповідників, дай нам ревність до служіння Тобі. Ісусе, що Духом Своїм просвічуєш усі народи, торкнися і наших сердець благодаттю. Ісусе, що благословив учнів перед Вознесінням, благослови наші труди на благо церкви. Ісусе, що приготував нам вічні оселі на небесах, сподоби нам увійти туди по звершенні земного шляху. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі! Усе спасіння наше звершилося Твоєю благодаттю, Христе, і жодна людська сила не може доповнити Твоєї довершеної жертви, але Ти кличеш нас співдіяти в любові вірі, щоб успадкувати Твоє царство. Тож, усвідомлюючи свою недостойність, з надією взиваємо Алілуя, осяйні вірою в Твою безмежну милість приносимо Тобі пісню вдячності і хвали, бо Ти єдиний шлях істини життя, не позбави нас свої ласки у скорботах і випробуваннях, але утверди в любові до Тебе, Ісусе, що дав силу святим угодникам чудотворити, вчини наше життя джерелом добра для ближніх, Ісусе, що своїм духом провадиш світ від віку й до віку, обережи нас від усякої спокуси й омани. Ісусе, що закликаєш нас стяжати Духа Святого, наповни нас Його дарами. Ісусе, що обіцяв перебувати там, де двоє або троє зібрані в ім'я Твоє, будь серед нас у кожній молитві. Ісусе, що утаїв себе в стражденних і найменших, навчи нас бачити Тебе в тих, хто потребує нашої допомоги. Ісусе, що готуєш невимовну радість у небесному царстві, зміцни нас у випробуваннях тією надією. Ісусе, що чуєш кожен щирий зойк душі, не відвертайся від молінь наших. Ісусе, що приймаєш усі наші духовні приношення, прийми цю похвальну пісню нашої любові. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. О Ісусе Христа, Агнче Боже, що взяв на себе гріхи світу і просвітив Його світлом Воскресіння, почуй нашу смиренну молитву і визволи від усякого зла видимого та невидимого, зміцни нас у вірі, утверди в любові і даруй надію на вічне життя, щоб ми завжди славили пресвяте ім'я Твоє взивали. Алілуя, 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 о Ісусе Христа, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу і просвітив його світлом Воскресіння, почуй нашу смиренну молитву і визволи від усякого зла видимого та невидимого, зміцни нас у вірі, утверди в любові і даруй надію на вічне життя, щоб ми завжди славили пресвяте ім'я Твоє взивали. Алілуя, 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 о Ісусе Христе, Агнче Божий, що взяв на себе гріхи світу і просвітив його світлом Воскресіння, почуй нашу смиренну молитву і визволи від усякого зла видимого та невидимого, зміцни нас у вірі, утверди в любові, даруй надію на вічне життя, щоб ми завжди славили пресвяте ім'я Твоє взивали. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели, архангели в благовінні споглядали тайну Твого втілення, коли Ти, безмежний Бог, прийняв образ слуги. Ти, хто створив небо й землю, не погордував убогими яслами, явив себе в нашій немочі, тому з трепетом оспівуємо Тебе. Ісусе, що прийняв тіло від Пресвятої Діви та явив себе світові, освяти нас своїм пришестям. Ісусе, що любов'ю своєю зруйнував перешкоду між Богом і людьми, зціли наші душі. Ісусе, що у смиренні народився від Марії, навчи нас духа смирення. Ісусе, що прийшов благословити весь людський рід, осіни нас благодаттю. Ісусе, що явився в образі немовляти, віднови серця наші чистотою дитинства. Ісусе, джерело життя вічного, омий нас потоками своєї любові. Ісусе, світло незгасиме, осяй темряву гріха в нас. Ісусе, Слово предвічне, відкрий уста наші на славу імені Твого. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився, від пречистої Діви, слава Тобі, обраний Спасителю світу і подателю життя, Ти зійшов із небес, щоб людство, уярмене гріхом і смертю, вивести до Царства Небесного, зворушені безмірністю Твоєї любові, припадаємо з поклоном і взиваємо. Ісусе, Сину Божий, що заради нас народився від пречистої Діви, слава Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти через невимовну любов до нас грішних утілився від пречистої Діви Марії, зазнав страждань і смерті, але воскрес і вознісся на небо, щоб возвести нашу природу до небесної слави. Дякуємо Тобі за дар спасіння і благаємо. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зішли нам благодать Духа Святого, щоб Він укріпив нас на шляху покаяння, повного любові і милосердя, просвіти наш розум, аби ми завжди керувалися Твоїм святим вченням, зміцни наші серця, щоб вони не знемагали у спокусах, обмий наші гріхи Твоєю животворчою кров'ю і сподоби стати гідними причасниками тіла і крові Твоєї, увійди в наші домівки і утверди мир, любов і злагоду, оберігай нас від усякого зла видимого і невидимого, сподоби в годину кончини нашої відійти з віри в Тебе, щоб разом із всіма святими оспівувати преславне ім'я Твоє, з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим добрим і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з кожним із нас.